Два, три. Петров. Раз. Пасуйте. Два. Як чорненята маленькі, дивись. А чого ти нам не приніс? Нарешті телепусько прийшло. Ну це не могли знайти там просто. Що не могли? Чекай, з мамою сфоткую. Тут ще трохи. Тут ще трохи сфоткую. Так. Ближче один до Ближче один Ще ближче один до Ярослав Пічі, дай Ярик, а ну подивись прямо. Ярик. Став поруч. Встань поруч. І кепку свою зніми у тебе. Красиво. Давай мені її. Зараз <рес> в труси запихає. Класно. Ярик. Да сюди! Дай а не до мене ближче, а до неї ближче, на що ти мені потрібен. Ближче до неї. Плечем до неї. Стань! Стань! Злівої ноги, пом'я? Це можна! Нагло, нагло, нагло. нагло. Майненькі. Та що, там зузулька вилетіла? Страшенно від тебе сюрхував. Все, зафіксувала, Facebook пішов. Благословляємо вас на Хорунжик <classic> Амінь! Амін. Живіть цей день добро і щасливо, довго і нехай буде радість вам всім. Доби, яка гарна дівчинка. Чи згодне ти бути хорунжим разом з Ярославом? Як це не, кажи, да. ні, кажи так? Чи згоден ти бути хорунжим разом з Людочкою? Не зовсім так? <ск> Але... Але може <скільки> бути. Обряд, обряд профит. Сюда що ти? давай считайте. Давай, батарейка, ты так є. Что ты бришькавый, вытираешься и Давай, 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 я

Старшатство. Діфхатство. Таку в лаву. Влаву ви не стаєте. Параліпі підізнаємо. Козієр. Привітаємо сестричку, комендантку Наватським гаслам. По шинь. До молитви.